У Дніпровському апеляційному суді розглядають першу апеляційну скаргу начальниці відділу освіти Сєвєродонецької МВА Лариси Волченко та не згодна з постановою суду першої інстанції щодо запобіжного заходу у вигляді внесення застави у розмірі 322 тисячі гривень.
Ваша честь, я не визнаю того, що слідчі та прокурор мені інкримінують. Вважаю це брудною фальсифікацією, у якій, можливо, є особисті мотиви, оскільки не можна так відверто подавати спотворені факти. Прошу вас, якщо буде ваша ласка, на час розгляду кримінальної справи встановити мені запобіжний захід, особисте зобов'язання.
Прокурор каже, рішення суду першої інстанції має залишитись без змін.
Особисто Волченко поставила підписи на договорах про постачання продовольчої продукції. Було укладено 7 таких договорів на загальну суму 7,8 мільйонів гривень. Вона поставила свій підпис і у подальшому також поставила свої підписи на актах приймання передачі вищевказаної продукції, продовольчої продукції.
Суд йде до нарадчої кімнати, потому зачитує ухвалу.
Апеляційну скаргу захисника Москвіної Тетяни Валеріївни залишити без задоволення. Ухвалу слідчого судді Жовтневого районного суду міста Дніпропетровська від 8 вересня 2022 року, 23 вірніше, про застосування запобіжного заходу у вигляді застави стосовно Волченко Лариси Петрівни, підозрюваної за частиною 5 статті 191, частини 1 статті 28, частини 1 статті 366 Кримінального кодексу України залишити без змін.
Одразу судді розглядають другу апеляційну скаргу Волченко щодо скасування рішення про відсторонення держслужбовиці з посади начальниці відділу освіти Сєвєродонецької МВА.
Зараз зразу піде у нас освіта ляже, бо у нас з 11 людей, які працюють в апараті, залишилось 4. А головне – це доступ до єдиної державної бази з питань освіти, де знаходяться реєстри документів про освіту, сертифікати про ЗНО, реєстри педпрацівників, де запити оформлюються тільки спеціальним електронним ключом керівника.
Прокурор просить залишити ухвалу без змін. Колегія апеляційного суду оголошує рішення.
Апеляційну скаргу захисника Москвіної Тетяни Валеріївни задовольнити частково. Відсторонити від посади начальника управління освіти Сєвєродонецької міської військової адміністрації Сєвєродонецького району Луганської області Волченко Ларису Петрівну строком до 5 листопада 2023 року.
Я ніколи себе не признаю виновною, тому що ми робили все для того, щоб діти, які залишались на тимчасово окупованих територіях, в час, коли наше місто розгромлювалось захватчиками, були накормлені. Якщо треба, будемо звертатись вище, до Європейського суда, до Державного бюро розслідувань.
Продовжують тривати слідчі розшукові дії, направлені на повне розслідування обставин справи.
Начальник відділу нагляду за додержанням законів органами Бюро економічної безпеки України Дмитро Хворостян хід розслідування справи коментує так.
Встановлюється ще стосовно одного фігуранта провадження матеріали вже виділені в окреме провадження. На цей час продовжують тривати слідчі розшукові дії, направлені на всебічне та повне розслідування обставин справи.
Тобто встановлюється ще декілька свідків.
Нагадаємо, за даними слідства, навесні 2022 року чиновники Сєвєродонецької міської військової адміністрації замовили заморожену продукцію для харчування людей, які перебували в укриттях шкіл міста. Слідчі встановили 42 тонни заморожених м'ясних продуктів на адресу гуманітарного штабу Сєвєродонецької міської ВЦА не були доставлені. Збитки склали 3 мільйони гривень. Лариса Волченко отримала підозру у ймовірній розтраті бюджетних коштів в особливо великих розмірах. Владислав Уколов, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.